Відео дронарів 65-ї бригади під мавіком лігво окупантів біля Роботиного. Униз летить вибуховий скид, над фортифікаціями здіймається дим.
Вони були в бліндажі, вони їх кошмарили.
24-річний хмельничанин, аеророзвідник на псевдо Стах, каже, вирішив дати чужинцям шанс та запустив до тих позицій свого мавіка із гучномовцем.
Я вирішив піти попробувати, може, вони здадуться в полон. Я прилетів, сказав: "Русский, здавайся, виходи з піднятими руками".
Ось той самий балакучий дрон, що може урятувати вороже життя.
И тут а потом, в общем, я услышал птичку украинскую, то, что говорит: «Русский, сдавайтесь».
Це окупант Олексій, що вирішив здатися у полон. Ось він на запису виповз із бліндажа та махає дрону білою ганчіркою. А це поранений своїми росіянин вже шкандибає за мавіком.
По ньому свої вогонь відкривали. Потім я йому сказав, що йди скоріше, по тобі свої ведуть огонь.
Это у вас ранение в обе ноги осколочные?
Да, когда меня начали украинские войска вести к себе на сдачу, по мне начали работать уже наши.
І ми думали, що він просто не дотягне, не дійде до наших, ну, куди потрібно.
Дронар Ніколас, так само учасник тої операції, був відповідальним за радіозв'язок із мавіком з гучномовцем.
Щоб довше можна було повисіти і щоб, ну, не втратити оцього самого полоненого.
Був якийсь свій азарт у цьому, да? Ось такий незвичний, скажімо так.
Ну, звичайно, завжди є свій азарт.
На другий виліт другий здався, другого завів до наших позицій.
Ось і той другий окупант, що тоді здався дрону у полон. Його звати Павло.
Как вы приняли решение сдаться?
Очнулся, ну, был сброс, оглушило или что там, не знаю. Но потом глаза открываю, кто-то говорит. Я сначала не понял, как это, ну, откуда это вообще. Стал головой крутить, крутить, а наверху птичку увидел.
Спочатку Павло не хотів здаватися, утім Стах через гучномовець його переконав.
Поясняет, что, мол, сдавайся или сейчас начнутся сброс. Я поднял руки вверх и по бревнам вылез с этой ямы.
Ти либо здаєшся, либо ти умреш.
Дронарі 65-ки кажуть, віднедавна ще й скидають з дронів над позиціями росіян ось такі листівки з закликом здаватися, а час від часу відсилають їм дрона, через який транслюють гімн.
І вони це чули, і ясно, що в них бойовий дух падав від цього.
Полонені зізнаються, пішли до путінського війська заради грошей, нині лише скиглять та каються.
Наше руководство нас кидает на пушечное мясо. То есть вперед идешь, назад хода нет.
А своим ребятам хочу передать, что бросайте вы это гиблое дело, мы не понимаем, зачем мы воюем вообще и что происходит в нашей стране.
Просто пацанов кидают на передок, и никто не объясняет, за что, почему и зачем.
Дронарі 65-ї механізованої бригади, для яких це були перші полонені, узяті за допомогою дрона із гучномовцем, тішаться, що поповнили обмінний фонд.
Я думаю, краще брати в полон, бо тому що багато наших військовослужбовців теж знаходяться в полоні.
Та водночас твердять, із тими, хто не підніме рук, панькатися та годинами вмовляти не будуть.
Якби вони не здалися, все одно це наша робота. Ми всі розуміємо, ми б все одно їх би знищили.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини. Це стрім з дрона-розвідника 141-ї піхотної бригади. Троє наших армійців прямують винищеним Роботиним до руїн одного з будинків. За даними розвідки, у тамтешньому льоху заховались чужинці.
Я як командував, був старший тої операції
36-річний львів'янин, фаховий будівельник, що має зірково італійське псевдо.
Челентано. А я як прийшов, кажу, що я похожий на нього, і так називали мене.
У війську трохи більше року, мобілізований.
Пішов зранку на роботу. <laughs> Як це, я думаю, переважно. Та й зупинились провірити документи. Я вже тут.
На ту зачистку, каже Челентано, рушив із надійними побратимами. Біля підвалу озвалися до ворогів та у відповідь нічого не почули.
Ніхто нічого не повідомив, кажуть, тоді кидаємо гранати, димову шашку. Ми закинули.
Ось на цьому відео Челентано кидає через дірку в стіні димовуху.
Ми почекали, коли чуть-чуть почало менше вже дим іти, давай вскривати вже двері.
У відповідь, каже Челентано, з підвалу була автоматна черга. Це також видно на запису з дрона. Тож піхотинці 141-ї бригади були змушені кинути окупантам бойову гранату.
Закинули гранату і вже вони ж тоді почали влазити. Їх там було двоє.
Головний у тому дуеті окупантів дістав тяжкі поранення. Та, каже Челентано, як виліз, підірвав себе гранатою.
Він як вилазив, він зразу вже був під собою, мав гранату. Ми вже побачили, бо теж дивилися, хотіли його розборонити, подивитися, що він не мав нічого під себе, а він як лягнув, так і тримає гранату під себе, нічого не говорить. Ми вже так не підходили.
Його поплічник, поранений у плече, обрав життя. Ось він на запису зі смартфона наших вояків.
Как тебя зовут?
Бахадур полный.
Как?
Бахадур.
32-річний таджик Бахадур розповів, має сім'ю, працював у Москві на будівництві. Його схопили під час рейду міграційної служби.
На заработках тебя в Москве поймали?
Мне вот, да, я работал на, как бы.
Ну как гражданина другой страны они могли призвать в армию? Ты сам пошел?
Нет. Я клянусь, я говорю, мне семья, дочка со мной были. Я рейд попал.
Я спілкувався, він, якщо чесно сказати, він сам до мене говорив. Я таки сам здивувався, нічого собі. <laughs> Каже, питай, я тобі розкажу, що треба.
Після затримання Бахадура відрядили у російське військо, а тут лупцювали, аби йшов у Роботине.
Я сказал, не пойду. Мне вот два фингала, видите, это командир бил и говорит, иди. Мне показали помощь. Здесь все вранье, что Убивают, там мучают. Нет, сразу мне привезли. Первый час дали попить, дали, как бы, привезли помощь.
Челентано твердить, кадри з мережі, на яких росіяни розстрілюють українських полонених, його із побратимами неабияк розлючують.
Зразу так серце. А хочеться їх зайти всіх розстріляти, навіть в полон не брати.
Утім, зізнається Челентано, для якого Бахадур вже другий полонений таджик, уподібнюватися нелюдам він все ж не воліє. Нині вояки 141-ї піхотної продовжують збір на ударні дрони, тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.